У Борисполі на честь захисника України, учителя ліцею Павла Чубинського Руслана Селезньова відбувся турнір з волейболу. Організаторами заходу є управління освіти і науки, управління молоді та спорту, а ініціаторами – колектив ліцею.
Ми з ним попрацювали 24 роки <clears throat> спільно, пліч-опліч. І дуже тяжко нам дається його, що він погиб у цей час. Він один з перших пішов на війну, на фронт. Нам його дуже не вистачає, тому думка присвятити цей турнір до його пам'яті виникла вже давно у нас, якраз напередодні день народження, 30 листопада, ми вирішили це здійснити. Запросили 6 кращих команд нашого міста Борисполя. Він працював в деяких школах, це основа. Тому нам дуже приємно, що вони відгукнулися на наш позив і підтримали наші задумки.
Про учителя фізичної культури Руслана Селезньова колеги та учні відгукуються лише з позитивом.
Я не бачу, щоб він колись на когось кричав, він завжди знаходив якісь підходи до дітей, умів це робити. Як професіонал виконував свою роботу дуже добре, і з ним в мене не було ніколи ніяких непорозумінь, тому дуже гарна людина.
Він у мене викладав до 4 класу. Завжди, якщо згадувати його, то завжди такі приємні тільки емоції, такі, знаєте, в серці тільки тепло. Він проводив заняття дуже спокійно. Ніколи він на нас не кричав. Знаєте, бувають діти маленькі, ми бешкетуємо, як зазвичай, але ніколи не було такого, щоб він на нас накричав. Ось пам'ятаю, наприкінці заняття ми завжди міряли пульс, і всі там казали, в мене там 100, у когось там 200. І він такий: вау, класно. Мені настільки, настільки жалко, що так сталося. Діти повинні пам'ятати та вшановувати, щоб він залишився в пам'яті, що був такий вчитель. І мені здається, такі заходи повинні проводитися кожен рік.
Влітку 2024 року Руслан повернувся з лінії фронту до рідного Борисполя на лікування. Проте саме тут і загинув.
Дуже болюче, весь час, коли ми про це говоримо, на душі становиться неспокійно, тому що він пройшов два поранення, зберігав наше життя, а приїхавши сюди, ми не змогли зберегти його життя.
У під'їзді багатоквартирного будинку, в якому проживав Руслан, на чоловіка напали. Побили, забрали банківські картки, гроші та два телефони. Лікарі боролися за його життя та, на жаль, не врятували, розповідає мати загиблого Лідія Селезньова.
Він був на війні. Звісно, в таких і де Бахмут, і Серебрянське лісництво, де дуже важко там було. Захищав Нашу країну. І так вийшло, що в нього травм багато було, понімаєте, ми його забрали звідти, щоб тут підлікувати, і повинні були операцію йому зробити. Він йшов, і хто-то ззаді, понімаєте, і вдарили по голові, а тоді ото так поздівалися ще. Була при ньому барсетка, там два телефони були, гаманець був, гроші там були, карточки дві позабирали, все позабрали, і по цей день ніхто його й досі не знайшов. Вже півроку ось буде 3 числа, і ні слуху, ні духу.
Прикро, що так сталося. Це дуже велика біль, втрата брата. Це на все життя. Ну, дуже прикро, що так стається, що він захищав країну. В тому числі таких покидьків, як той, що вбив мого брата. Я надіюсь на правосуддя і винні будуть покарані в повній мірі.
Рідні вбитого стверджують, що наразі триває розслідування. Є підозрюваний і докази, які вказують на його причетність до смерті Руслана.
Він дуже був приємний, добра людина. Він ніколи не був конфліктний. Завжди любив спорт. Пішов навчатися в Переяславський педагогічний інститут, зараз наразі університет. Ну, і пішов працювати, закінчив, пішов працювати. Спорт – це його призвання, мабуть. Ну, як ми бачимо, віддав 22 роки спорту. Наскільки я чую, діти в захваті від нього.
Зараз рідним Руслана Селезньова доводиться боротися за справедливість. Пані Лідія каже, що заходи на честь загиблих військових важливі, адже ми маємо пам'ятати наших ангелів-охоронців.
Я думаю, що це важливо, такі заходи щоб проводили, щоб пам'ятали таких людей, що захищали, захищають, як кажуть, нашу Україну, бережуть її.
Учасниці команд, зокрема учениця ліцею «Перспектива» Дар'я Малкова, розповідає, що такі заходи важливо проводити, а також ділиться враженнями після гри.
На мою думку, це дуже важливо, тому що зараз воєнний час, і ми маємо пам'ятати кожного воїна. Гра була дуже класною та насиченою. Ми отримали кайф. Ми одну гру виграли по партіям 2-0, другу гру ми програли 3-1. Але ми не засмучуємося і віримо, що далі ми будемо забирати перемоги.
Учасниця команди «Прометей» Софія Тарасюк розповідає, що також була ученицею Руслана Селезньова. Зараз дівчина навчається в іншому місті та сьогодні приїхала, аби взяти участь у турнірі на честь свого вчителя.
Мені було дуже приємно, коли мене запросили сюди грати з своєю командою, найкращою та найулюбленою, за мого найкращого вчителя, якого я пам'ятаю.
Я дуже задоволена результатом. Коли ми грали першу гру, ми розминалися, ми на всю не викладувались, ми так готувалися, зігрівалися. І зараз ми будемо грати фінал, і я рахую, що ми його виграємо за нашого вчителя.
Проте це все ж змагання. Отож третє місце посіла команда «Титани», друге – «Патріот» й перше виборола «Прометей». Саме в цій команді були учениці, яких колись навчав Руслан Селезньов. Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС «Бориспіль».